Мої вітання з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Пройду я по своєму садочку, візьму вас з собою, подивимося, які зміни є і як рослини на сьогоднішній день себе почувають. Я вам покажу зараз, яка в мене температура. Ще це дуже рано. У нас такі морози невеличкі останні дні. Тому в садочку от зночі я вам покажу, яка у мене температура, вологість. От на, на термометрі вісім і шість, температура дев'яносто один вологість. Для дерев це дуже непогана температура для цитрусових іменно дерев. А от в мене ж не тільки тут дерева цитруси, а екзотичні деякі дерева, орхідеї. Для е, орхідей і екзотики це прохолодно. Для мушмули комфортно така температура, також комфортно і для от фейхоа, і для олівкового дерева це непогано, але в мене от катлеї, вони довго таку температуру не можуть витримувати, тому я зранку зайшла, підпалила свій пічне своє опалення, а це у нас булер'ян, я вже неодноразово вам говорила. І от зараз пройдемо, подивимося, в якому стані іменно цитрусові дерева, тому що дуже з підписників мої бажали, щоб я прислала череночки, деяким я вже вислала, і в п'ятницю відправлю останні, уже кому я обіцяла. А далі зрізати я їх не зможу, тому що от я хочу показати вам, що йдуть отакі вже гарні прирости, вже вони досить немаленькі, тому е, повинні вони вирости, повинні вони е, ну, вже одревеніти, а потім, можливо, вже можна їх буде зрізати, і, але це буде пізніше трошки. При такій температурі також квітнуть гарно цимбідіуми. Для них це дуже гарна температура. Я вам, це мій салатовий, він уже давно квітне. І тільки що я вам показувала вже білий, він дуже гарний. Я хочу, щоб ви подивилися, яка ж тут красивуща губа, природою розмальована, наскільки гарно таким малюночком. І сама квітка, вона білого кольору, але отут ідуть як прожилочки, такі розовенькі. І також квітне Все більше і більше розкриває свої квіточки. Це цимбідіум рожевий. Він з усіх сторін, і там он далі ветка така гарна, квітконос. Але я хочу сказати, що там посередині, які по центру були квітконоси, він їх відсушив. Цимбідіум, він дуже великий і, можливо, йому вже не вистачає, навірно, жив, ну, підживлення, тому, можливо, його потрібно буде ділити. Оце з орхідей те, що в мене на теперішній час квітне. Ну і перейдемо на мої цитруси. От деякі цитруси вже такі величенькі дали прирости, а це із мого деревосада також ось дуже гарно почав ріст. Це апельсин Вашингтон Невел, прививочка. І от на солодкому лімоні були трошки раніше, він давав рости, але від того, що не хватало світла, він листочки, он, бачите, пообсипалися. І поки що він ну, мовчить, стоїть поки на місці. Якщо і дає прирости, то дуже слабенькі і не скрізь на гілочках. Оце одна, дві гілочки, тільки-тільки прирости починаються. Там трошки нижче в мене є клементин, він також дає вже прирост, але дуже слабенький. А от ковановасе, тут на ще ж прививочка є ковановасе, я дивлюсь, що не дуже хорошо він себе почуває, тому його потрібно буде мені зробити повітряну відводку і його забрати із цього дерева сада. Апельсин Каракара, дуже гарні прирости на ньому. І скрізь на всіх гілочках он, бутончики з'являються. Буде квітнути. Він і в минулому році квіт, але він плоди скинув, зав'язав він маленький, вони такі, як горох, були, осипалися. Я на цьому апельсині зробила відводку. Іменно хочу подивитися, чи він буде рости на своїх корінні, на своєму, чи не буде. Далі йде цитрон Рука Будди. На ньому з'являються там і квіточки є, і прирости.
Е, Але на ньому дуже багато, я вам показувала, тут дуже багато привито різних гілочок, е, різних мандаринів, в основному мандарин. І один, е, по-моєму, лімон привитий. Але е, ідуть вже на, на ньому прирости, що іменно на материнському дереві, це іменно сам цитрон рука Будди, що на прививочках, от я зараз вам покажу його з другої сторони, перейду. От прививка на ньому. Там вони підписані, але я поки не буду. Тут на ньому привитий є і мандарини, і оце е, от, ось прививочка е, апельсина Навеліна. Він також, дивлюся, що вже починає рост. Ну, в общем, бергамот є привитий. Поки я не буду дивитися, бірки вам показувати не буду. Коли вони попідростають, то тоді вже будемо, я вам покажу, які сорта привиті іменно на цьому дереві. І от памелу хочу вам показати. Воно <clears throat> в мене дуже осипалось було, листочки поскидало, гілочки зараз ідуть прирости молоді. Вони ще не дуже великі, але я надіюсь, що він відійде і піде в хороший ріст. І я ще от вам покажу підвой, також не утовщається. Він приїхав до мене разом із рука Будди, так на руці Будди уже цей подвой утовщився, мабуть, в раза два він товщий, ніж памело. Хоч вони разом приїхали, і разом я їх купувала по скидки, но памело більше хворіє і більше стресує від оцієї посадочки. Так що в цьому році, якщо він навіть заквітне, то плодоносити я йому не дам. Побачимо, як він буде далі себе почувати. Орхідеї в мене поливаються дуже рідко, там, можливо, методом оприскування десь раз у місяць і все. Тому що при такій погоді, ой, при такій температурі він, вони поскидають корні і будуть дуже хворіти. Тому в мене вони полусухі. Ну, буває таке, що я з пульвізатора там чуть-чуть бризну, щоб кора повністю не пересихала.
Тут у мене мандаринчик, він також іде в рост, ще такі слабі прирости, але все-таки потихеньку починає просипатися. Моя іменно цитрусова екзотика. А от ще там гуаява, біла сапота, вони більше сплять і приростів на них немає. Он туди далі лайм Таїті, також дуже багато приростів на ньому. Він самий перший от плодоносив. Я його обрізала і просили мене відводочки зробити. Я на ньому зробила відводки, а будемо ждати результату. Корішки можуть з'явитися вже, мабуть, коли будуть, буде хоч таке невеличке тепло. Далі у мене он іде лімон Карубаро, він повністю весь у, в квітках, квітне зараз. Подивимося, скільки він залишить плодів. Ну, дерево наче себе непогано почуває. Я не хочу туди далі підходити до нього, але прирости на ньому гарні і вже квітів дуже багато. Він е, майже разом із лаймом Таїті розпочав свою вегетацію. Красиві, ідуть дуже гарненькі такі прирости на апельсині, це фрагола. Гарне дерево пишне. І оці всі свої цитруси, які віддають прирости, ви бачите, що на кожній гілочці майже такий гарненький вже йде от чубчики такі молоденькі. На цих же ж приростах з'являються там і бубочки, це будуть, буде він квітнути. І от я хочу сказати, що вже потрібно, хоч і прохолодна така температура, але я їх спеціально не поливала, вже дуже давно не поливала. Зараз вони, коли може натопиться дровами і підгониться трошки температура, то я сьогодні хочу пройти з пульвізатора трохи теплою водою, помию гілочки, воно стече, а завтра, можливо, а можливо через день я буду підживлювати уже рослини азотним добривом, тому що оцим гілочкам, що вже пішли в рост, потрібно дати живлення. Я вам покажу в кінці відео, чим я буду підживлювати. Це лімон Сєро Кузана. Також буду робити ще От відводочки, тому що я хочу показати, от дивіться, там у середині крони, оці гілочки, вони всі йдуть, як всередину ростуть. Її потрібно розчищати і жалко обрізати оці гілки, вони вже навіть прирости дають. Он, вона отака вже гілочка з молодими приростами. Тому зроблю відводочки, якщо попускають коріння, то або комусь потрібно буде, а можливо на них можна буде зробити прививочки других якихось рослин, або мандаринів, або апельсинів. Далі в мене лунаріо, він уже там, по-моєму, два плодика осталося ще на ньому, але він також ідуть он прирости, і від того, що не вистачає світла, он ви бачите, що гілочки трошки як осипають листочки, ну це раніше було, він якось вегетація в нього раніше почалася, ніж ми забрали плоди з нього. Тому також буде підживлення. Плоди, я тих два лімона перед тим, як його обризкувати, підживлювати, повністю зніму. І вже рослини, думаю, що буде більше сонця, їм буде краще, і вони будуть давати гарні такі товстенькі гілочки приростів. Ну, от гуаява, вона обрізана, ще я не бачу, щоб просипалися на ній почечки, ще всі сплячі, немає таких активних приростів, але тільки сонце і буде тепліше у садочку, і буде більше сонечка, вона зразу піде, буде випускати молоденькі гілочки. Я на ній також зробила повітряну відводку, мене просили дівчата. Подивимося, як вона коріння пустить, тому що я укоріняла і череночки. Що краще вийде, те я вам і відправлю. Ну, далі в мене от висять так також і ванди, і котлеї, он туди ще ряд в цю сторону. Стреліція моя продовжує квітнути. Ще один стрючок не відкрився. Отам він возле, біля авокадо, он його видно. Він ще тільки-тільки буде розквітати. І от е, з осені вона ще заквітла на вулиці, і десь із жовтня місяця така рослина держить свої квіти. Дуже гарна рослина, але дуже здорова. Е, ну, з орхідеями все добре, але я вже сказала, що вони повністю у мене в сухому стані.
І от я вам обіцяла показати в самому, з самого початку, чим я підживлюю свої рослини. От у мене отакий розконцентрат, це велика бутилка, літрова, у мене дві, навіть я, якщо я виписую через інтернет, хоч такий розконцентрат, він є у е, магазинах, де сімена продають, де е, добрива продають, де яди продають. Тому я думаю, що ви можете купити. Е, якщо у кого такі небагато рослин, то вони є і в такі в менші упаковочки, там, по-моєму, чи стакан двісті п'ятдесят грам, я не, чи, чи то не пам'ятаю. Тут ви, ви можете подивитися формулу, і по, по, от навіть написано початок вегетації. Значить, тут азоту саме більше, п'ятнадцять сім сім. Це, це добриво я розвожу. Тут написано, скільки чого давати, от скільки ковпачків на десять літрів води. Я його розвожу по інструкції на відро. І коли я поливаю свої рослини під корінь, а я вже вам сказала, що я хочу помити, пройти сьогодні, якщо я зумію підняти температуру хорошу в садочку, десь до двадцяти градусів, тоді я пройду з пульвізатора сьогодні, гарно їх обмию, листя тепленькою водичкою. А завтра вони в мене вже будуть трохи политі, тому що стече з листочків на землю, на гор-, в горшочках також водичка попаде в землю. Завтра я подивлюся, наскільки вони политі. Якщо потрібно додати, то я трошки добавлю теплої води для полива. У мене вода із бочки, вона у мене дощова. Я відра набираю, я вам вже говорила, я під, підігріваю кип'ятильником іменно в саду, а потім я їх, ну, підливаю під корінь. Ну, цим добривом я тільки підливаю під корінь, тому що якщо ви будете оприскувати листочки, то остаються на, на листках такі самі-самі темні, аж чорні п'ятна. Це добриво, воно, це гумати, тому, в принципі, рослини на нього хорошо реагують і дуже-дуже я цілий сезон, можна сказати, і влітку, і аж до пізньої осені користуюся оцими ростконцентратами, тільки там різні формули. Коли я буду, там їх, по-моєму, три бутилки, це синя, голуба бутилка, є зелена і є червона. От я не пам'ятаю вже, яка по формулі друга йде, але чи червона, чи зелена, але потім я, зараз пройде ось вегетація початок, потім квітіння і вже добриво будемо трошки міняти, друге давати. І зараз я вам ще покажу, яке я по листу пройду, під, підживлю. По листочках я буду обробляти також завтра. У мене получать і під корінь вони добриво. Е, ну, під корінь я ж не буду його лити по відру там під кожне, під кожне дерево. Ну, вони получать під корінь, ну, літра, півтори. Е, вони ж вже будуть политі, і туди можна додати гумати. А от хілатин, оцей універсальний, це буде розведено у е, оприскувателі, і потім я ним пройду, оприскаю листочки. Вони будуть чистенькі, вони будуть промиті, як я вже сказала сьогодні, якщо я це зроблю. Потім я буду їх підживлювати, оці гілочки, які йдуть уверх, хілатинами, хілатином. Це також у мене літрова бутилка, тому що у мене багато рослин, але якщо хто от хоче також підживити оцим добривом, це, в принципі, можна його тільки бризгати поверху. Ну, хочете, можете під корінь підживити, без різниці. Я оприскую це все зверху по листю. Можна от плантафолом, це універсальний також плантафол, тут, бачите, ен пе ка, воно в рівних пропорціях. І зараз для рослин можна дати більше азоту я під корінь дам, а універсальний хелатин я дам по листочках, тут рівні пропорції, щоб не тільки азот поступив для рослин, а і інші поживні речовини, які їм потрібні. Оце завтра в мене буде, вірніше сьогодні, а потім завтра буде отакі маніпуляції із моїми цитрусами. Але також добриво получать і мої орхідеї, які в активному рості. Тому що от якщо подивитися, допустимо, на ванду, Ідуть отакі корішочки, це вже вона також почалась вегетація, от її можна підживити. Є катлеї, які також дають уже молоденькі прирости, і тому їх можна підживлювати. А от ті рослини, які поки що немає ні, ніяких ні приростів, корішки не показують активного росту, ті я просто полью водичкою і я їх не буду підживлювати. Оце я вам розповіла іменно, чим я буду підживлювати свої рослини. Кожен уже привик до тих своїх добрив, які він дає. Тому я думаю, що якщо вас гарно приймали ваші, ваше підживлення, те, що ви підливали або оприскували дерева, ваші рослини, я не рекомендую вам міняти. Ми експериментуємо, зрозуміло, що хочеться що-то їм дати саме найсмачніше, саме найгарніше, але потім, може, ви виходите це боком для рослин. Думаю, що міняти не стоїть. Якщо у вас все ну, задовольняло і ваші рослини були гарні, росли дуже хорошо, то я вважаю, що міняти нічого не потрібно. Іменно я вам показала те, чим я користуюся. Це не реклама добрив, щоб ви не подумали, що я рекламірую. І я вже сказала, що ви, якщо другими добривами ви користуєтесь, то можете ну, спокійно давати ті добрива, які ви вже провірили на своїх рослинах. А і ще я хочу додати, що у десь в кінці, мабуть, лютого я під кожну рослину буду вносити осмокот. Я вже його закупила, я закуплюю десь зиму, взимку, воно вже приїхало. І от я потім, коли вже тепліша погода наступає, я вношу під кожну рослину, насипаю і е, мені на сезон ще додаю те добриво, яке е, я закупила взимку. Це пролонгіроване добриво, воно довго, довгої дії, тому воно починає тільки свої, свою роботу по, по добриву рослин тоді, коли наступає дуже тепла і жарка погода. А зараз потрібно допомогти рослинам оцими добривами, які я вам показала. Дехто, може, користується там всякими Е, Ну, підливають, буває, куриним помьотом, буває коров'яком. То зрозуміло, якщо хорошо реагують рослини на ті добрива, які ви даєте, то це дуже добре. Але у нас, і ми живемо в місті, е, корови тут не ходять, е, курей у мене немає, тому приходиться підживлювати тим, чим можна підживити. На цьому закінчу своє відео. Е, Хочу побажати всім, е, головне, щоб здорові були, е, щоб ми активно, дружно допомагали своїй армії, е, щоб е, наші рослини е, дуже багато давали нам позитиву, щоб ми змогли якнайлегше пережити оці страшні е, дні, страшні роки, які е, на нашій землі зараз панують. Тому е, йдемо разом до перемоги, е, один одному допомагаємо. Слава нашій Україні, слава нашим воїнам. До побачення!